Вітаю вас, любі батьки! Сьогодні четвер, отже, ми більше працюємо сьогодні з письмом, з диктантами і починаємо від першого зошита прописи. Прописи ми сьогодні працювали на сторінці одинадцять. Ви бачите, в нас ідуть елементи. Ці елементи від літери В і від літери У. Я сьогодні діткам показувала, як ми прописуємо літеру В прописну. Ось вона від серединки вниз, рівненька під наклончиком спина, і потім в неї ще є животик. А ми сьогодні прописали тільки ось такий елемент. І подивіться, деякі літери, бачите, вони хочуть їх закруглювати, просто їм так хочеться, вони привикли малювати і собі малювати те, що вони хочуть. Отже, в нас іде вверх і вниз під наклоном рівна спинка. Бачите? І тільки коли ми дійшли до кінця, тоді ми повернемо, вже далі там будемо або робити просто гачочок, або будемо вже маленький такий животик дописувати і так далі. І так само ось цей елемент, ми його назвали хвостик. Він спускається вниз, ось пряма вниз, бачите, тільки вона під наклоном, пряма вниз, наклонна, повертаємось і дороблюємо хвостик. Тому що потім будете ось такі хвостики виловлювати. Розумієте? Ваше домашнє завдання, сторінка дванадцять. Ось вона. Як її пишемо? Зверху кепку, далі наклонна і знизу крючочок. Добре? Тому що ось таке почнеться. Угу. Так, є. І тут елемент, але в інший бік від літери Б. Тепер оце не відриваючи руки. Вниз, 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 вниз. Тут легко. Добре, тільки, будь ласка, коли будуть писати дітки, зверніть увагу, що тут Т наклонна, вверх, наклонна, вверх, наклонна, вверх, щоб не було ось таких от штучок. І хто не доробив домашнє завдання, будь ласка, доробіть на сторінці десять. Далі ми сьогодні писали графічний диктант котика. Ми сьогодні писали, ну, нелегкий графічний диктант, я скажу, але дітки впорались, молодці, дуже мало було помилок. Далі ми писали слова ріка, літо, Ліна, Тіна, Віка, кіно, зорі. Дзеркальна літера, майже всіх літер З була дзеркальна. Ріка, і подивіться, що ми робили. Ми зі слова робили м'яке слово. Ріка, річка, лагідна, так? Ніч, нічка, ліс, лісок. Дуже складно діткам ось сюди ще всунути якусь одну літеру, коли вони звикли, що в нас має бути склад і має бути дві літери. Ваше домашнє завдання, я вам скину ось цих два листочка, і ви диктуєте. Ви бачите, що це ми прописали на уроці, ви знову це можете написати. Ось ці слова, ось вони, які в нас е, дуже-дуже складні. Ві, к, Но. Треба почути, що тут тільки один звук. Це і взагалі level вищий. Ми можемо написати маленький ось такий диктант. Всі слова і всі склади дітки вже тут знають. Далі. Граматика. Сторінка двадцять п'ять. Цей текст, як я і обіцяла, ми прочитали з кожною дитиною окремо. Ви побачите відео посилання, посилання на відео у Ютубі, як кожна дитинка індивідуально читає цей текст. Далі ми зробили сторінку двадцять шість, вона легка, тут потрібно було знайти, що нам підходить по першому звуку, і ті звуки, літери, які нам тут поставили, прописали ф, ш, ц, щ і написали слово фрукти. Ваше домашнє завдання, будь ласка, нічого не робіть, просто прочитайте ось тут. Просто прочитати. І сторінка двадцять п'ять, ми читали на уроці два тексти «Будинки-мандрівники» і «Чи мають гепарди гриву». Ви вдома це перечитуєте, і сторінка двадцять шість – це нова сторінка, яку ви теж вдома читаєте. Так, і ще я даю додаткове завдання діткам. Ось такі м, годиннички. Подивіться, треба це вирізати і приклеїти до відповідного місця. Куди показує годинна стрілочка? На цифру чотири. Отже, ми приклеїмо сюди ось цю наліпку чотири. Добре? І, будь ласка, якщо ви ще не купували, ви, до речі, вже можете потрошечки складати канцтовари собі до першого класу. Що ви можете купити? Обов'язково потрібно діткам олівці звичайні. Діткам потрібні олівці кольорові. Це ви вже можете все потрішки собі купляти. Потрібна лінійка, потрібна гумки, декілька штук ви можете купити одразу. Потрібні фарби кольорові, пензлик потрібен, картон кольоровий, білий картон, кольоровий папір, зошитки. Але якщо ви будете зараз закуповувати зошити вже до школи, зверніть, будь ласка, увагу, не купуйте тоненькі листочки. Шукайте зошити з такими досить ем, плотними листками, тому що коли вони ось так просвічуються, для дітей це дуже погано, їх зір на це погано реагує. Добре? Отже, беріть листочки, які такі грубі. Я знаю, фірма «Школярик», вона непогана, до речі, оце «Школярик», але ви бачите, що тут воно чомусь просвічується, хоча ми писали звичайним олівцем. Просто на це зверніть теж увагу. І у першому класі вам потрібно буде зошити у клітиночку і наклонна лінія в косу.
Це ви вже можете потрошки купляти. Звичайно, клей у вас повинен бути, тому що в мене сьогодні дітки, коли я їм давала це домашнє завдання, деякі дітки говорять, що в них немає вдома клея. Так? Не потрібно купляти П В А, тому що він дуже незручний, але, до речі, в школі він вам може знадобитись. А просто клей олівець. Так? Ось такий звичайний клей ви можете купити. Все.